Євангелія від Матея, розділ 28. Після ж вечора суботи, як зайнялося на світання першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина та інша Марія навідатися до гробу. І ось зчинився великий землетрус. Ангел бо Господній зійшов із неба, приступив, відкотив камінь і сів на ньому. Вигляд його був, неначе блискавиця, а одежа, як сніг біла. Зо страху перед ним сторожа затремтіла і стала, наче змертвіла. Тоді ангел заговорив до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю бо, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав, та біжіть притьмом і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. Он Він вас випередить у Галилеї, там ви його побачите. Я вам сказав». І вони в поспіху полишили гробницю зо страхом і великою радістю, та й побігли сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх і каже: «Радуйтеся!» Ті підійшли і кинулися йому в ноги, і вклонилися. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтесь, ідіть і сповістіть моїх братів, щоб ішли назад у Галилею, там мене побачать». Коли ті йшли, деякі з сторожі прийшли до міста і оповіли первосвященникам про все, що сталося. Вони, зібравшись із старшими та скликавши раду, дали воякам досить грошей і звеліли: «Скажіть, що учні його прийшли вночі і викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми умовимо його, і він не буде вас турбувати». Вони ж, узявши гроші, зробили так, як їх навчили. І рознеслася про це чутка поміж юдеями аж по цей день.
А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні аж до кінця віку». Перше послання Йоанна Богослова, розділ 2. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Якщо ж згрішить хтось, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він – примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. Те, що ми Його спізнали, знаємо з того, коли ми заповіді Його бережемо. Хто каже: «Я Його знаю», і заповідей Його не зберігає, той неправдомовець, і в ньому правди немає. А хто береже Його слова, в тому любов Божа справді досконала. З того і знаємо, що ми у ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, повинен так поводитись, як він поводився. Любі, не нову заповідь вам пишу, але давню, що ви її одержали спочатку. Ця давня заповідь є слово, що ви його чули. Проте і нову заповідь пишу, і це правдиве в вас і в ньому, бо темрява проминає, і правдиве світло вже світить. Хто каже, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той у темряві і досі. Хто ж любить брата свого, той у світлі перебуває, і в ньому нема причини до падіння. Хто ж ненавидить брата свого, той у темряві, і в темряві він ходить, і куди йде, не знає, бо темрява засліпила йому очі.
Пишу вам, дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам із-за Його імені. Пишу вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Писав вам, дітоньки, бо ви Отця спізнали. Писав вам, батьки, бо ви спізнали того, хто споконвіку. Писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже у вас перебуває, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хтось любить світ, в того немає любові Отця. Бо все, що у світі, то пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя життя. І це не є від Отця, а від світу. А світ проминає, і його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Дітоньки, остання це година. І як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів постало, то з цього пізнаємо, що остання година настала. Деякі з-поміж нас вийшли, але поміж нас не були. Бо коли б були поміж нас, були б зосталися з нами. Але вони вийшли лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від Святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що ви не знаєте правди, а тому, що ви її знаєте, і що ніяка брехня не походить від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус є Христос? Він – антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, той і Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас перебуває. Якщо у вас буде перебувати те, що ви спочатку чули, то ви будете в Сині і в Отці перебувати. Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам – життя вічне. Це я вам написав про тих, що вводять вас в оману. А помазання, що ви від нього прийняли, у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас, бо його помазання про все вас навчає. Воно і правдиве, і необманне.
Так, як воно вас навчило, перебувайте в ньому. Отож, дітоньки, перебувайте в ньому, в Ісусі, щоб як з'явиться Він, ви мали довір'я і не осоромилися перед Ним під час Його приходу. Коли ви знаєте, що Він праведний, то знайте теж, що всякий, хто чинить справедливість, від Нього народився. Псалом 96. Співайте Господові нову пісню, співайте Господові, уся земле. Співайте Господові, благословіть Його ім'я, звіщайте день у день Його спасіння. Повідайте між племенами Його славу, між усіма народами Його діла предивні. Бо Господь великий і вельми достойний слави, страшний над усіма богами, бо всі боги поган – то кумири. Господь же створив небо. Велич і краса перед обличчям у нього, сила і слава в його святині. Воздайте Господові сім'ї народів, воздайте Господові славу і силу. Воздайте Господові славу Його імені, принесіть дари і увійдіть у Його двори. Вклонітесь Господові у пишних шатах, тремтіть перед Ним, уся земле. Скажіть між народами: Господь царює. Світ стоїть твердо, не похитнеться. Він судить народи справедливо. Радується небо, і земля хай веселиться, нехай заграє море і його повнота. Поле і усе, що на ньому, хай веселяться. Тоді всі дерева в діброві радісно співатимуть перед Господом, бо Він приходить, приходить Він судити землю. І судитиме по справедливості всесвіт, і по своїй вірності народи. Книга Приповідок, розділ 26.
Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?»
Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Перша книга Хронік, розділ 14. Хірам, тирський цар, вислав послів до Давида і кедрини, і каменярів та теслів, щоб збудували йому дім. Давид зрозумів, що Господь утвердив його царем над Ізраїлем, бо його царська влада піднеслась високо вгору заради його народу Ізраїля. Давид узяв собі ще більше жінок в Єрусалимі і породив ще більш синів та дочок. Ось імена тих дітей, що народились у нього в Єрусалимі: Шаммуа, Шовав, Натан, Соломон, Євхар, Елішуа, Еліфелет, Ногах, Нефех, Яфія, Елішама, Веліяда та Еліфелет. Як же почули філистимляни, що Давида помазано царем над усім Ізраїлем, вирушили вони його шукати. Давид довідався про те і вийшов їм назустріч. Філистимляни, просунувшись наперед, напали на Рефаїм долину. Тоді Давид запитав у Бога, кажучи: «Чи йти мені на філистимлян, і чи видаси їх у мої руки?» Господь сказав йому: «Іди, я видам їх тобі в руки».
Двигнулися вони під Ваал-Перацім, і побив їх там Давид, і сказав: «Розбив Господь моїх ворогів моєю рукою, як розбивають води». Через це і дали назву тому місцю Ваал-Перацім. Вони покинули там своїх богів, яких на наказ Давида спалено на вогні. І знову напали філістимляни на долину. Давид знов запитав у Бога, і сказав йому Бог: «Не йди слідом за ними, обійди їх, і йди на них із сторони бальзамових дерев. І як почуєш шелест, наче шум кроків по вершках бальзамових дерев, тоді виступи на битву, бо Бог вийшов поперед тебе, щоб розбити філістимлянський табір». Давид зробив, як повелів йому Бог, і побив філістимлянське військо від Гівеону до Гезеру. І пронеслось ім'я Давида по всіх краях, і Господь нагнав страх перед ним на всі народи.